Одразу скажу, це відео не про вибори, тож перепрошую. Пригадуйте ось цю фігуру.
Моя місія повністю виконана.
Хоча й справді, як її забути.
Sorry, maybe це прописні істини, але я їх повторюю.
Валерія курс не вище 11,
Сбалансированный уровень курса находится на уровне 11,5.
тобто 12.
Уровень, к которому будет двигаться курс, это 12,5.
Ну, 13.
Ніяких економічних чинників для курсу 13 або 13,50 не існує.
Ну, тобто я не відповідаю за курс
Я не буду вам прогнозувати курс.
Гонтарєва. Хто не знає, останні півроку вона обжилася у Лондоні і чомусь не планує повертатися в Україну.
Тому ви можете мені тільки що раз медаль дати за повернення коштів на батьківщину.
І хоча медалі ніхто таки не дав, тут підготували їй дещо інше – підозру, реальну, про злочин. Найближчим друзям Порошенка, окрім Гонтаревої, бо вона в Лондоні і на суд проти себе, чи тим паче в тюрму, навряд чи приїде, стали фігурантами кримінальної справи. Ба більше, отримали підозри від 7 десяток сторінок кожному. Пригадуйте слова президента про посадити трьох друзів.
Почніть з того, що посадить трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Походу, обіцянка може бути виконана, щоправда, проти його волі. Все почалося з бенефісу генпрокурора. Красиво заявив, що у справі олігарха Януковича Сергія Курченка майже сотня людей отримали підозри. Написав пост і забув, а потім стало відомо, хто ж входить в список 100. А там голова адміністрації президента, і заступник президента, і навіть банкір Порошенка, ну і та сама Гонтарєва. Коротше, близькі до Петра Олексійовича люди. І походу, не знаючи про них усіх, Луценко гордо заявляє, що проти друзів його кума відкриті справи. Аж раптом стає відомо про імена. А тому вмить команда прокуратури починає говорити, ну то воно так, але не зовсім так, бо підозри оголошені неправильно. І взагалі там є процедура, коротше, все правда, але правда не це. Тим паче, що стосується друзів Порошенка. Це лише спроба узагальнити той сюр ГПУ, коли ті намагалися довести, що проти команди Петра Олексійовича справи то не відкриті. День мусолили-мусолили, а потім стає відомо, друзі Порошенка так і підозрювані.
Чи задоволений я рівнем боротьби з корупцією? Відповідь – ні.
Ну що сказати, схоже, єдиним логічним рішенням Гонтарєвої за останні 5 років було мігрувати до Лондону. Бо ж підозра відправлена їй поштою, а фактично вона навряд чи прийде назад в Україну читати ту підозру, вдягати наручники, ну і так далі. Хоча екстрадицію ніхто не відміняв. Але решті, тим, хто ще не спакував валізи, варто було б приготуватися. Бо днями прямо в київському аеропорту затримали голову Держрезерву України Вадима Мосійчука. Він не сном, не духом планував кудись поїхати, та не дали. Оглянули, обшукали, на рейс запізнився. Приїхав додому, а там підозра. От у такому вигляді. Чим історія завершиться далі, покаже час.
Хоча за що їм всім точно можна не переживати, так це за статтю про незаконне збагачення.
Рішення Конституційного суду України не є великою несподіванкою.
Не сяде ніхто. Взагалі ніхто. Нагадаю, що Конституційний суд України вирішив, що норма незаконного збагачення неконституційна. А тому поняття збагачення, тим паче незаконного, у нашій країні більше нема. А тому, де, наприклад, суддя Солом'янського суду Києва взяв мільйон на квартиру, чи де чиновник КМДА знайшов понад 2 мільйони на Порше, або де голова служби зовнішньої розвідки заробив 7 мільйонів гривень на квартири і машини, чи народний депутат купив на 18 мільйонів квартиру в Сен-Тропе і так далі, більше не твоя справа. А тому ці історії більше ніхто й не розслідує. Все, де чиновник взяв гроші, більше не твоя справа. Незаконного збагачення Україні нема. Лише законне. А хто ще не бачив, що таке українська залізниця?
У Києві зійшов з рейок вантажний потяг. З десяток вагонів зі щебенем вляглися вздовж колій.
Ось це її реалії. Отак їхали вагони і приїхали. Ні для кого ж не секрет, що всі ці колії зводилися ще при совці. А все в цьому житті не вічне. І іноді, як казав класик,
Він втомився.
так от і тут. Але голова Укрзалізниці одразу пояснив, що ж то сталося насправді. Колії, якими їхав потяг, були у незадовільному стані. Логічно. Але ці колії не належать Укрзалізниці, а тому Кравцов зі своєю конторою тут ні до чого. Воно то так, от просто цікаво, а що буде, ну знову ж таки, в реаліях цієї країни таке передбачити, на жаль, потрібно, якщо наступного разу їхатиме вже не товарняк. От виїхав із вокзалу коліями одними, всередині шляху десь іншими, потім третіми, і як в рулетці пощастить, не пощастить їхати коліями у задовільному стані чи ні. Недарма провідники іконки в вагонах то ставлять. Але давайте розберімося, кому належать колії, які були в стані незадовільному. У заяві Кравцова кажуть, власником є контора Київ-Дніпровське МППЗТ. Це типу як Укрзалізниця, але для вантажних перевезень.
Фактично, Укрзалізниця стала тромбом для української економіки, оскільки компанії готові нарощувати обсяги виробництва, але вони просто не можуть перевезти існуючою логістикою, яка є в країні.
Тромбом Омелян якраз називав діяльність оцієї МППЗТ 2 роки тому.
Фактично, Укрзалізниця стала тромбом для української економіки.
Це кадри, коли він лише став міністром, а тому направо-наліво розповідав, яка ж погана інфраструктура то навколо.
Те, що зараз відбувається в транспортній галузі по перевезенню продукції, воно жахає.
А потім красиво додавав, як він усюди наведе порядок. Ну не зараз, звісно, а потім. Років так через два. Так от, рівно 2 роки тому Омелян взявся за реформування цього самого МППЗТ. Я знайшов цей самий план реформ. Дивіться, 13 сторінок незрозуміло чого.
Ось і вся стратегія розвитку. Тут он кадри, аудит, IT-технології, навіть піар впихнули. Окремо пообіцяли ввести Economic Value Added, чи як воно там звучить. Красиво, а? Але навіть на цих нещасних 13 сторінок ні слова типу послати когось і хоча б просто подивитися, а чи в порядку наші колії, якими катаються поїзди, чи ні. Я вже мовчу про їх ремонт. Але нащо? Нащо ці слідкування за оновленнями колій, якщо можна вводити IT-технології і піар? Ось це і є реформи. Ось це і є результат. Реальний результат тих самих ефемерних реформ. А тому сенс дивуватися, чого ж у нас колії то обвалюються. Як то кажуть, здобули. Що вже казати про лідера реформ, це міську електричку. От вона щоранку нагадує мені якусь філію індійської залізниці.
धुन छम छम छमाक छा, तो नाचे मन छम छम छमाक छा। हे बाजे धुन छम छम छमाक छा, तो नाचे मन छम छम छमाक छा।
Здавалося, що складного просто працювати по графіку. Ну все, колапсу не буде. Але хіба ми шукаємо легких то шляхів? І я вже мовчу про ледь не щотижневі повідомлення про чергові схеми на закупках залізниці. Щоразу щось нове переплатили, купили у своїх і так далі. І все це на тлі того, що тарифи, що пасажирам, що тим самим вантажним грузам, ну тим самим, де колії ламаються, постійно зростають. До речі, у відповідь «а чого ж так» на один із запитів голова Укрзалізниці врешті відповів. Пояснив просто, зросли витрати, зарплата персоналу, а перевезення залізниці стали збиткові. Зросли зарплати? А це хіба не профспілка працівників Укрзалізниці вимагає їх підняти? То в кого що зросло? Я скажу, у самого Кравцова. Ви в курсі, що лише за 2018 рік його зарплата склала 9,7 мільйонів гривень. А в лютому він виписав собі паперець на виплату компенсації у розмірі шестимісячного середнього заробітку. Проста математика покаже, це 5,6 мільйонів гривень. А тепер питання. Чому Укрзалізниця збиткова? На це питання пан Кравцов також має відповідь. Далі процитую. Все погано. Саме так він пояснив ситуацію з зарплатами в Укрзалізниці. Ну, майже 800 тисяч на місяць зарплати. Я й не знаю, куди вже гірше. Серед останніх підписаних указів Порошенка в останні дні він вирішив затвердити національну екологічну стратегію. О як! В ній купа правильних позицій про зниження податку для великих підприємств в залежності від кількості викидів, про штрафи у випадку незниження цих викидів. Загалом нормальна ініціатива, якщо б не одне але. Цей документ він підписав за 4 дні до виборів. Тож виходить, що або Петру Олексійовичу 5 повних років своєї влади дуже легко дихалося, а ось під вибори він почув погіршення і вирішив щось робити. Або в його особистому щоденнику реформ України екологічна стратегія дійсно займала останній передвиборчий рядок, після якого вже можна і на дембель.
Як не крути, обидва випадки говорять про одну стару істину. Якщо в політика скінчилися способи самопіару, він говорить про екологію. Виключень в Україні поки що не фіксувалося. А це Андрій Коболєв. Голову Нафтогазу також не полишає питання зарплати. Однак, як людина високоморальна і етична, назвати він її не може.
Це більше семи цифр до коми. А скільки вже точно, це вже можна рахувати.
Ну, порахуємо. 7 цифр, якщо попереду одиничка, то 10 мільйонів. Отак. До речі, Коболєв сказав, що буде, якщо Росія все зведе Північний потік-2. План Б по-українськи дуже рішучий. Якщо транзит газу через Україну зупиниться, то ми збільшимо імпорт з Європи. Тим самим посилимо енергетичну незалежність від Росії. А тепер питання. Де той самий газ буде брати Європа? Бо ж Північний потік-2 і будується, щоб Росія могла поставляти в Європу газ в обхід України. Все ж не дарма у людини зарплата більше, ніж 7 цифр. Такі ідеї то подавати. А на цьому все. Підписуйся, став десь лайк і побачимось.